На цьому відео Сили оборони України знищують російські комплекси радіоелектронної боротьби «Поле-21». Завдання комплексу – створювати радіоперешкоди та придушувати сигнали навігаційних супутників, зокрема системи GPS, адже за їхньою допомогою встановлюють координати для бойових завдань авіації, артилерії та ракетних військ ЗСУ. Американський військовий експерт Філіп Карбер у листопаді відвідав Україну та побував на передовій. Він ділиться враженнями від роботи російських засобів РЕБ проти західної зброї.
A lot of our munitions.
Чимало нашого озброєння, авіабомби, високоточна зброя залежать від GPS. Воно запрограмоване орієнтуватись на координати для визначення місця перебування. Росіяни розробили системи, які принаймні на частині фронту, невідомо де точно, але їхня ефективність принаймні 40%, шкодять сигналу із визначення локації, тож ця зброя не потрапляє у ціль.
Джеймс Льюіс, експерт Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень, каже, що Радянський Союз, а згодом Росія, історично мали значні потужності у РЕБ.
All of the things you've heard about Russia.
Все, що ви чули про росіян, це правда. Це м'ясорубка. Їхні війська погано підготовлені, погано споряджені. Вони не дуже вправні в плануванні. Їм вигідно перебувати в обороні, тому що їм не потрібно думати багато. Одна царина, де все інакше, це радіоелектронна боротьба. І ще з минулого століття росіяни були потужними в РЕБ. Вони усвідомили, що це критично важливо з огляду на ті втрати, які вони несуть через дрони і високоточну зброю.
Брайан Кларк, експерт із радіоелектронної боротьби Гудзонського інституту у Вашингтоні, розповідає, що росіяни почали активно використовувати системи РЕБ приблизно через півроку після початку повномасштабного вторгнення, коли стабілізувалась лінія фронту і російські сили мали час розгорнути РЕБ-комплекси.
By jamming.
Коли росіяни глушать радіокомунікації, вони ускладнюють комунікацію для українців. Найбільша проблема – це вплив на GPS, тому що більшість української зброї наводиться за допомогою GPS. Скалп, Storm Shadow, багато безпілотників, якими користуються і Україна, і Росія, використовують GPS-наведення.
Однак Сили оборони України також вчаться використовувати методи РЕБ.
Ось, дали мені таку цяцьку. За допомогою неї вже посадив три отаких дрончика камікадзе. Будемо працювати далі.
So Ukraine
Україна дуже ефективно використовує ці ж методи проти Росії, і для цього вони створюють все кращі нові системи. Сподіваємося, що деякі з шахедів промахуватимуться по своїх цілях, тому що їм створюють радіоперешкоди. Так само з деякими російськими ракетами далекої дії, як «Кинджал» чи «Калібр». Вони також наводяться GPS. Можливо, їх не зможуть збити, але принаймні вони падатимуть у менш населених місцях.
we may not be able to shoot them down.
Експерти кажуть, що поки Росія, як і зрештою ВПК, використовує державний підхід у створенні РЕБ-систем, Україна залучає приватні стартапи, іноземні компанії та західні технології.
Ukraine has received, I I think mostly the underlying
Українці отримали в основному базові технології, мікроелектроніку, інструкції з того, як створювати ці системи, тому що більшість цих робочих систем, які зараз використовує Україна, є вітчизняними. Вони побудовані в Україні з використанням переважно західної або натівської електроніки та технологій.
Однак навіть західні санкції на експорт високотехнологічних товарів подвійного призначення, як то мікрочіпи, не зупиняють Кремль.
Russians have always been strong in electronic warfare.
Вони мають гарну дослідницьку і технологічну базу.
And issues in the past they notwithstanding, those have very good
Звісно, у них є й проблеми. Економіка в занепаді, і вони покладаються на західні джерела, як то напівпровідники.
Going back to the days of the Cold, sanctions make us feel good, so don't do it that way.
Санкції нас заспокоюють, вони уповільнюють росіян, вони ускладнюють їхні спроби будувати озброєння, робить це дорожчим, але не зупиняє їх.
They do slow the Russians down. It has complicated the Russian effort
У своєму дослідженні торік Британський інститут оборонних досліджень підрахував, що лише за перші місяці повномасштабного вторгнення російські РЕБ-системи вивели з ладу 90% усіх дронів, що мала Україна тоді, а також значно завадили роботі авіації. Іноді російські РЕБ були навіть надто потужними і виводили з ладу саму ж техніку росіян.
Уявіть, якщо Росія і Китай мають можливість робити неефективну американську розумну зброю, не всю, але навіть якщо 40% із неї – це величезний прорив. Я не хочу перебільшувати це, але потрібно думати над протидією, адже це, напевно, те, що найбільше шокувало мене з того, що я дізнався на фронті.
Льюіс каже, що питання радіоелектронної боротьби отримує все більше уваги і у США.
Electronic warfare has always been
Проблема радіоелектронної боротьби завжди була складною, технологічною і трохи загадковою.
some technical
Думаю, її розуміння не надто глибоке, але до цього вже прикуто більше уваги.
I would say the understanding
Частково через успіхи росіян, частково через те, що українці розповідають союзникам у НАТО, тут є велике поле для безпекових досліджень.
you have more attention to it in part because of some what the Ukrainians able to tell
Принаймні серед військових є усвідомлення, що це те, де потрібно боротись, щоб обходити опонентів Росію.
it's a growing area, people don't understand it well.
Перед своїм призначенням на посаду командувача американських збройних сил генерал Чарльз Браун повідомив сенаторам, що США потрібно змінювати свій підхід до РЕБ і посилювати відповідні системи.
Часто ми думаємо про електромагнітну війну як про допоміжне зусилля для іншої зброї або можливостей. У сучасній війні електромагнітний компонент може бути головним способом досягати бажаних стратегічних ефектів та результатів.
В своїх останніх пакетах військової допомоги західні союзники надають Україні, зокрема, й системи РЕБ. Однак експерти радять як Києву, так і НАТО ще більше інвестувати у розробку засобів протидії російським технологіям. Серед варіантів використання приймачів сигналів інших супутників, як то європейської системи «Галілео», а також штучний інтелект.
I think a lot of the direction.
Багато роботи спрямовано на те, щоб використовувати кілька джерел навігаційної інформації, а також штучний інтелект, щоб передбачити ваше місцезнаходження, а не просто, знаєте, зчитувати його з вашого GPS-приймача.
Оскільки якщо інформація GPS-приймачів викривлюється, ви не можете повністю покладатися на неї. Ви можете використовувати штучний інтелект, щоб спробувати з'ясувати, наскільки цей сигнал викривлений або зміщений.
AI is just a tool, and
Штучний інтелект лише знаряддя, але це створює більшу гнучкість. Це лише програма, а не термінатор, але програмне забезпечення, що допоможе відокремити хороший сигнал від хибного або підсилити сигнал допоможе.
this is kind of a race. I mean,
Це такі собі перегони. Росіяни щось роблять, українці щось роблять, щоб подолати це. Українці щось роблять, росіяни їм протистоять. Це дуже динамічна система, де технології швидко розвиваються. І думаю, що найкраще, що можуть робити українці, це продовжувати адаптовуватись, вкладати гроші в ідентифікацію і протистояння російським РЕБ-системам. Але це новий вимір війни і дуже непростий.
Льюіс додав, що за розгортанням РЕБ у цій війні пильно стежить не лише НАТО, а й Китай. Марія Прус, Дмитро Савчук, Голос Америки.